Вся Верховна Рада, ну, найменш суб'єктна за всю історію України. Це ганчірки. Ну, вони самі себе називали дуже не зря. Просто дуже поздно вони це поняли. Да? Знаєш, таке.
Це в чатах.
Да, є типа, насправді це відбулось майже відразу.
Є гандон, хтось там. Да.
Ну, от втрата суб'єктності Верховною Радою, коли вони просто по вказівці з офісу виконують будь-які хотілки, це ще історія до вторгнення, це навіть не військова історія. І тому з точки зору, не знаю, поваги якоїсь людської, мені абсолютно насрать, що ці кнопки будуть робити.
На їх майбутнє.
Бо життя у подальшому це вже точно без них. Ну, я щиро сподіваюся на те, що майбутнє життя України буде без цих, ну, от, які з радістю за якусь дрібну пайку, за якийсь конвертик зраджують Україну як країну. Ну, вони повелись на цю історію, яку Зеленський з Єрмаковим постійно втюхали. Держава – це я. Єдиним джерелом влади в країні є я. А ви тут тільки тому, що я вас сюди привів. Ну, з точки зору політтехнологій, це правда. Да? На рейтингу Зеленського в'їхали, якісь ноунейми.
І зараз їх затримують за корупцію, а їх прізвище вперше люди чують.
Ну, от. Тобто, ну, знаєш, заїхав на самокаті, а вже через 3 місяці ти на Range Rover, ну, воно ж...
На Теслі. Мама на Теслі.
Да, от це. Тому я кажу, з точки зору України, в якій я б хотів би жити в подальшому, це нікчеми, і пішли вони на... І хай самі собі крутяться, хай самі собі ведуть. Я не буду їм допомагати створювати алібі свідомості на будь-яке рішення, яке вони приймуть. Просто вони точно мають розуміти то, що у військових буде багато думок. І військові вони суб'єктні.